Вербена жорстка Поларіс. Це відмінна ґрунтопокривна або бордюрна рослина, що приваблює запилювачів та метеликів до вашого саду. Має ніжний фарфорово-блакитний тон квітів, ну дуже елегантна. Це однорічник, що утворює прямостоячі компактні кущі до тридцяти сантиметрів висотою. Стебла прямостоячі, розлогі та висхідні, слабо гіллясті. Листя довгасте, загострене, по краю нерівномірно і надрізано зубчасте, дуже жорстке, яскраво зелене. Суцвіття до п'яти сантиметрів в діаметрі, колосові, верхівкові, зазвичай трійчасті, з двома бічними колосками на ніжках. Спочатку щільні, при розпусканні густо скучені, пізніше значно подовжуються. Використовуються для бордюрів, змішаних комбінацій та модних квіткових композицій. Добре працює у поєднанні з Verbena bonariensis Finesse. Має тривалий період квітування, яке продовжується протягом усього літа.